Всем добрый вечер. Сьогодні от ми вечором на нашому чергуванні. Зараз я вам покажу, що ми зробили. Ми вже поставили утеплення. Уфошки. Поставили дві. Дві уфошки поставили. Поставили інвертор. Ну, поки що панелей сонячних немає. Ще немає коштів на них. Ще треба трошки більше половини суми на панелі сонячних, як мінімум дві, то бажано три на зиму, а то може і більше придеться. Тут поки ми тут все вложили, тут я поставив акумулятор. У нас теж немає акумулятора. Це я приніс тимчасово акумулятор, просто підключити цю систему до електрики, щоб перевірити, як це працює. Зараз оце все працює від електромережі. Вон. Мотає счетчик. Далі. Ми зробили утеплення. Саме головне. Утеплення потолка. Трошки утеплили вікно. Велике, ну як по боках. Зробили оце вікно пленкою, бо з нього сифонило. Далі покажу зараз. Далі я показував, зробили утеплення цих дверей повністю. Але ще тут треба дороблювати, бо зараз я так думаю, що завтра котяри тут пошкрябають. То треба чим-то пластиком якимось. То пошкрябають, то положимо нове. Зараз покажу наших котиків. Вон наш славний Добби. Жует. Это Маечка. Тут куча мала. Оце воно тут любителі тут. Все кучкуватися ще й більше. Де? Вон наша Агата, это чорненька, що залишилась без глазика після лікування в ветлікарні. Бачите, яка вона грається? О, отак, так. Яка гарна кошечка. У нас усі гарні коти. Зараз вам покажу інших.
Це знайшли біля річки цю красотку. Шукали власників, але не знайшли. Очутилась у нас. Так, показую остальных. Наша бомбочка тоже была в руках лікаря. Потом. Ой, і зараз показую вам Кузю. Ви його знаєте, це він з петлі, який ми зняли його. Ну, не ми його зняли, його зняли військові, він попав. Завезли там в своєму районі ветлікарню. Але сказали, нічого не можуть зробити, хотіли усипити, сказати, не мучиться. То вони відмовились і завезли в другой район. До нас. Попали до нашого ветлікаря Кузьмовича, Петра Кузьмовича Пілата. І він його під його от лікуванням. Зараз такий. Я думаю, що все буде гарно. Сьогодні ми до нього його возили до лікаря, перевіряв, дивився. Вроде нормально. Перший день їв як не в себя. А зараз вже потрохи нормально, я тут все місце знайшов, він тут постійно тусується. Такий гарний кот. Ну, потім я буду вам показувати. Так, на меня уже заскочил красавчик, вот любит внимание. Не дает знімати. Зараз от Юля ходить, кормить котів. Ми тільки що прибрали, бо тут робили аврал з цим потолком, тут була куча мусора. Хлопці нам тут допомагали хлопці. Безкоштовно нам це все зробили. Дякую їм. Так, зараз покажу далі. Так, є ще хороша новина. У нас за цей тиждень впало у нас, звісно, багато котиків новеньких. Я вам ще покажу в нашому центрі, там, де ми знаходимося, вони на, боже, як називається? На карантині. Покажу там котиків. І скажу, хороша новина є, ми за тиждень роздали 12 котиків. Ну, звідси і оттуда. Почти всі вони були вже вакциновані. Ну, деякі не були вакциновані, ми просто не встигли їх вакцинувати, яких вже забрали. Так що якась волна така прийшла, що нам їх багато новеньких понакидували, а вони почти сразу і всі пішли по родинах. І звідси пішло пару котиків. І старичків, як кажуть. Ну, тільки невеликих, великі поки що сидять. Будемо бачити.
Наша мета — це купити сонячні панелі, щоб днем користуватися електрикою від сонця. Зрозуміло, що вночі це воно буде не так. Вночі буде воно йти від електрики. Тому днем нам треба від сонця, щоб зменшити наші навантаження, фінансове навантаження. Бо фінансове навантаження дуже велике. Зараз зима наступає. Це все буде коштувати отоплення дуже великих коштів. Ну, бо тому що оці речі, два штуки, вони фактично 2 кВт, ну, до 2 кВт. Я там зменшив трошки наполовину. Бо як будемо ставити на сонце, то будемо брати інфракрасні коннектора. Ну, я вам покажу наподобие якого там у нас на карантині у нас він стоїть. Ну, зараз я одним кадром покажу вам. Зараз ми попадемо, ви побачите наш карантин на даний час, і хто там знаходиться. Так, от ми вже у нас на карантині. Перше карантинне відділення. Оце у нас він лишайний. Досить сильно. Живе тут один. Вон там есть еще один бокс. Там мелкий такий засранчик. Ну, завтра ми його вже віддаємо. Вже забирають сім'ю. Це на лікуванні. Так. Далі показую. Вот у нас целая такая кучка. Це вони вже всі тут, в этом відділенні, вони вже всі вакциновані. Тут троє з одного виводка і двоє з другого виводка. Сьогодні вже отсюда віддали девочку тоже в сім'ю пішла. Далі вам показую. Вот эту девчоночку знаєте, ми лікували глазик. Вона сусідська девочка. Але вон там приходить сюди до нас спать, тут вільний виход. Васько теж десь тут спить постійно, але зараз його нема. Це ми ще не зробили, як я казав, тому що нема стекла, це ніяк не можемо зробити. Зараз знизу покажу. Так, це у нас батарея, як я вам показував. Інфракрасні такі, треба там поставити, ну, більш мощний, на більш об'єм, бо це маленьке. Можливо, якщо поставити більше електрики, то ми її трошки замінимо теж. Рециркулятор. Так, наша система. Оце на ніч виключаю, щоб он не їв.
Зараз вон. Вот эти кошаки тут, их двое залишилось, было трое. Отдали в семью третью. Они вот в этом боксе, мы их иногда выпускаем сюда. Тут ще у нас нема стекла, щоб зробити бокс. Ще не завезли стекла. Ну, чекаємо. Так, поставил я сегодня еще один шим-контроллер сюда, Мянбу. Окремо я зробив на один акумулятор. І оце от воно йде 12 вольт, йде на освітлення і камери. Ну, все на питание, що йде тут на 12 вольт. Це відеокамери, і освітлення таке чергове і тому подобне. Отаке. І на одну панельку сонячну. Ну, воно хватає його, щоб он. А оце вже агрегат. Він у нас буде на більш серйозні речі. На отоплення, на бактерицидні лампи, парохотяги і тому подобне. Таке, що 220 потребує. Буде, але тут треба ще до этого одну панельку сонячну докупити, бо одна у мене побилася. У мене тут зараз стоїть дві, і ще має дві стоять, але одна із тої другої пари побита, треба буде замовляти. А сюди, пока из второй пары одна побита, то я перекинул сюда 390 Ryzen. Но як я замовлю я четвертую Ryzen, ну, дві пари, щоб було, то поставлю, у мене є дві 100 ватки. То їх сюди поставлю на це на світло. Тут, як я показував, це ми все літом покупляли акумулятори 200 і там дві по сотки, гелеві і все. Вот туди треба то літій железофосфатний ставити в той притулок. А сюди гелеві. Ну, тут фактично вже є, тут осталось трошки до пуття, ще візьму, потім буде час. Якусь коробку, ну не коробку, ящик якийсь це зроблю. А так то нам це ми зробили за час літа все. Назбирали, купили і от таке саме хочу зробити так. Так, а ще тут. Тут у нас поверху пінопласт. Тут я хочу так само, вон і Васька прийшов вже, зробити так же само, як і в тому центрі, притулку в нашому центрі, обробити отакі саме річі, як і здесь. Вон двері зроблені.
Тут я вон утеплял все, все щели пенкой зароблював. Вот у нас уже тут практично, ну тут еще трошки щелина залишилась. Но я думаю, тоже с ней поборемся. Вот такі у нас на даний час моменти. Будемо завершувати цю серію. Всім дякую, хто нам допомагає, хто нам донатить на освітлення, на корм, на вакцини. Дуже-дуже вам дякую. Без вас нам було би тяжко, бо це дуже великі кошти. Тому що тут дуже ми великі кошти самі тратимо із своїх зарплат. Тому нам потребує вашу допомогу. Ми потребуємо вашої допомоги. Тому прошу ще раз, хто має бажання, хто має можливість, саме головне, можете нам задонатити. Ми будемо їх купляти на отоплення все. Діло робити на утеплення цих притулків, того центра, тут пункти карантину, тут ще треба дороблювати. Отак. Все, на цьому будемо завершувати. Всім дякую. Ще раз дуже-дуже дякую від всієї нашої команди, тому що наша команда геть маленька. У нас зараз залишилося, як казав, 4 чоловіка. Ну що, і у нас, от ми вчора рахували, скільки у нас котів?
55.
55 котів. Это тут, в центрі, на вулиці, то, що ми підкармлюємо біля карантинного пункту. Що у нас в під'їзді живуть, це у нас Пірат, Ніка і ще там є. І плюс ще мої домашні, які ми тут так само опікуємося. Отак. Все, всім дякую, всім до побачення.